Що ж, вітаю! Сьогодні ми зануримось в одну дуже складну, але й неймовірно захопливу історію, як саме народжувалася сучасна українська політична думка. І для цього нам доведеться перенестися аж у кінець 19 століття, на землі, що тоді входили до складу Австро-Угорської імперії. Готові? Тоді почнімо.
Уявімо собі 1867 рік, щойно створена Австро-Угорська імперія. І українці, які жили на цих землях, опиняються, в дуже непростій ситуації. З одного боку тисне угорський вплив, з іншого – польський. І от перед українською інтелігенцією постає ключове питання – що робити, на кого спертися, як захистити себе і куди, врешті-решт, рухатися далі? І от ця нова політична реальність, вона змусила українських мислителів активно шукати вихід. Але де його знайти? Може, в якомусь могутньому зовнішньому союзнику, чи все-таки треба покладатися тільки на власні сили? Цей вибір, який тоді стояв перед багатьма народами імперії, призвів до глибокого ідеологічного розколу всередині самого українського руху.
І, по суті, що ми бачимо? З'явилися дві, геть протилежні відповіді на це національне питання. Перша – дивитися назовні, на Російську імперію, як на великого брата і захисника. Це були, як їх назвали, москвофіли. А друга відповідь – дивитися всередину, спираючись виключно на власний народ, на його культуру. І це були народовці.
Хто ж такі були ці москвофіли? Ну, переважно це було старше покоління, священники, чиновники, які, чесно кажучи, просто зневірилися в тому, що можна досягти чогось власними силами. Вони бачили порятунок від польського культурного тиску саме в підтримці Росії, а тому й просували ідею про єдиний народ. І що цікаво, для престижу вони друкували свої видання такою складною, малозрозумілою церковнослов'янською мовою, що це ще більше віддаляло їх від звичайних людей.
А от на противагу їм виступили народовці. Це була молодь, студенти, молоді інтелектуали, які виросли на поезії Тараса Шевченка та інших письменників, що писали живою народною мовою. Їхня ідея була кардинально іншою. Не треба шукати підтримки десь ззовні. Треба будувати власну націю, спираючись на її унікальну мову, культуру та історію.
І от що важливо, народовці не просто говорили, вони від слів перейшли до справи, почавши закладати той самий культурний та інтелектуальний фундамент, на якому згодом і постала сучасна українська нація.
Давайте подивимось на цю хронологію. Це ж не якийсь хаотичний рух, а такий собі методичний, крок за кроком процес. Спочатку у 1868-му з'являється «Просвіта» – організація, яка просто несла освіту в народ, створюючи спільний культурний простір. Потім у 73-му, завдяки меценатам, виникає літературне товариство імені Шевченка, а воно вже у 1892 році переростає в щось набагато більше, у справжній інтелектуальний центр нації.
Наукове товариство імені Шевченка, або НТШ, це, по суті, стало неофіційною Українською академією наук. Не менше. Його очолив видатний історик Михайло Грушевський, який, до речі, спеціально для цього переїхав з Києва до Львова. НТШ зібрало під одним дахом найкращих українських вчених, які почали систематично розвивати українську науку від історії до фізики і, що дуже важливо, створювати єдину наукову термінологію.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 1172 наукових томи. Це ж не просто стоси паперу, правда? Це фундамент сучасної української науки, створений фактично на порожньому місці. І авторитет НТШ був настільки високим, що його іноземними членами свого часу стали Альберт Ейнштейн та Макс Планк. Це доводить, що культурна робота народовців вийшла на абсолютно світовий рівень.
Але, поки одні займалися цією титанічною культурною працею, у 1870-х роках на сцену виходить нова, значно нетерплячіша сила. Сила, яка кинула виклик абсолютно всім існуючим течіям.
Ця фраза, натхненна ідеями мислителя Михайла Драгоманова, вона, знаєте, ідеально передає дух цього нового покоління. Їм було замало просто культурної роботи, хай якою б важливою вона не була. Вони прагнули прямої політичної дії. Вони хотіли змінювати соціальні та економічні умови життя народу тут і зараз.
І хто ж стояв на чолі цього руху? Молоді Іван Франко та Михайло Павлик. Вони принесли на галицький ґрунт європейські соціалістичні ідеї, вимагаючи земельної реформи для селян, захисту прав робітників. І ось тут ключовий момент. Вони критикували не лише москвофілів за їхню проросійську позицію, вони так само гостро критикували й народовців за їхню, на думку радикалів, повільність та недостатню увагу до соціальних проблем. Це була справжня ідеологічна буря.
І ось ми підходимо до кульмінації. Десь у 1890-х роках усі ці десятиліття культурної праці, ідеологічних суперечок нарешті виливаються у щось конкретне, у створення перших сучасних українських політичних партій. Давайте подивимось, як ці течії оформилися в реальні партії. Отже, 1890 рік радикали створюють свою партію. І, до речі, саме вони першими чітко прописують у програмі мету повну політичну незалежність України. Трохи згодом з'являються соціал-демократи, що орієнтувалися на робітників. І нарешті створюється найвпливовіша сила – Національно-демократична партія, яка змогла об'єднати і поміркованих народовців, і навіть частину колишніх радикалів, як от того ж Франка та Грушевського.
І саме ця остання партія, національно-демократична, стала найпотужнішою. А чому? Все просто. Вона ж не виникла на порожньому місці. Вона спиралася на десятиліття культурної праці народовців, на величезну мережу просвіт, кооперативів, читалень по всій Галичині. Вони мали прямий, живий зв'язок із народом, який, власне, і став їхньою головною опорою.
А ось і, так би мовити, вишенька на торті. Конкретний політичний результат усієї цієї півстолітньої боротьби. Вибори до Галицького сейму 1913 року. Тільки подивіться на ці цифри. 30 місць для представників українського національного руху і лише одне для москвофілів. Це ж був, по суті, остаточний вирок. Ідея розбудови власної окремої нації просто розгромила ідею розчинення в єдиному російському народі.
Отже, який висновок? Історія, яку ми сьогодні так детально розібрали, це ж просто хрестоматійний приклад того, як ідея нації, що зародилася в гуртках інтелігенції, через кропітку, щоденну працю з розбудови культури, науки, освіти, врешті-решт перетворюється на непереможну політичну силу. Це доводить, що великі політичні зміни часто починаються не з гучних гасел, а з тихої роботи в бібліотеках та сільських читальнях. І це залишає нас з питанням, а що ж насправді є тим самим каталізатором, який перетворює культурний рух на політичну реальність? Дякую за увагу.